Вітаю вас! Були часи, коли людей з великими габаритами оспівували художники і поети. Надміру повні жінки набували статусу красунь, а чоловіки – сильних та хоробрих воїнів. У наш час уявлення про красу радикально змінилося. Саме тому нам доводиться вести постійну боротьбу із зайвими сантиметрами та кілограмами. Про прогресивні хірургічні методи корекції фігури ми будемо говорити сьогодні у програмі «Медицина». Пластична хірургія – ефективний, швидкий та досить радикальний метод боротьби із недоліками нашого тіла. Людську жирову тканину можна порівняти із бджолиними сотами. Кожна складається із судин, нервових та з'єднувально-тканинних волокон, в яких і накопичується жир. Саме завдяки такій побудові жирової тканини хірурги видаляють зайве з мінімальним пошкодженням основних структур. Сьогодні ліпосакція та абдомінопластика – найпопулярніші у світі процедури з корекції фігури.
Основные операции, которые выполняются по телу, допустим, это при избытках жировой клетчатки, это так называемые липосакции. То есть операции, при которых удаляется избыточное количество жировой клетчатки и удаляется так, чтобы тот контур тела, который остался, откуда он удаляется, допустим, из области живота, из области бедер, для того, чтобы этот контур остался гладкий, ровный, и для того, чтобы не было каких-то вот излишков.
Не варто розглядати ліпосакцію як спосіб швидкого схуднення. Це корекція контурів фігури. Якщо жінку від бажаного ідеалу відокремлює лише кілька зайвих кілограмів, то їй краще зайнятися спортом і знизити калорійність харчування. Будь-яке оперативне втручання в організм потрібно робити лише у випадку крайньої необхідності.
Огромный комплекс операций по улучшению контуров тела есть в пластической хирургии. Например, абдоминопластика, пластика живота. Это убирание так называемого фартука. Вот когда есть избыток, который мешает одеть нормальную одежду, те же брюки. То есть эта складка, она мешает и активному движению, и даже занятиям спорту она мешает. С помощью абдоминопластики эту складку можно устранить. Ну, а вот операции, которые устраняют избыточные складки по всему телу, так называемый бодилифтинг, то есть это когда подтягиваются определенные части всего тела. То есть не просто там, допустим, живот или плечо, а подтягивается, допустим, вот верхняя часть туловища, нижняя часть туловища. Это те операции, когда пациент после избыточного веса чрезмерно похудел. И вот кроме того, что может остаться какой-то небольшой избыток жировой клетчатки, остается еще и не сократившаяся кожа. Естественно, эти операции актуальны летом, потому что летом уже пациенты перед летом или даже вот в начале лета, чтобы подготовить себя к пляжному сезону, все хотят красиво выглядеть на пляже.
Ну и в то же время, скажем так, эти операции, после этих операций оптимально где-то месяц реабилитационный период. Поэтому если планируемый отпуск, планируемый пляжный сезон будет через месяц от момента операции, это вполне нормально. Это вполне как бы то адекватное время, когда можно выполнить операцию и с большой долей вероятности гарантировать пациенту, что он уже полностью восстановится и сможет абсолютно спокойно как купаться в море, так и загорать уже, скажем так, с новыми приобретенными формами.
Інститут пластичної хірургії «Віртус» – найбільший в Україні медичний заклад, що займається проблемами естетичної медицини. Інститут поєднує консультативну поліклініку з денним стаціонаром, відділення косметології, лазерних технологій, естетичної хірургії. Велику увагу фахівці інституту приділяють діагностиці, а будь-яке хірургічне втручання проводять за показаннями та на підставі попередніх досліджень, враховуючи загальний стан здоров'я пацієнта.
В нашей клинике разработаны, я думаю, уникальные техники, которые позволяют нам правильно готовить пациентов к операции и вести послеоперационный период. Наши предоперационные массажи, они помогают улучшить отток, улучшить кровоснабжение, что позволяет более хорошему течению во время операции, более плавному и быстрому заживлению в послеоперационном периоде. Массажи, которые мы делаем в послеоперационный период, это массажи, восстанавливающие кровоснабжение и опять-таки лимфатический отток. Это антистрессовые массажи и массажи, которые улучшают общее состояние и состояние воротниковой зоны.
Тіло – капітал нашого здоров'я, джерело фізичної сили і життєвої рівноваги. Та інколи воно може призводити до серйозних комплексів. Наприклад, є люди, для яких актуальною проблемою, особливо у спекотні літні дні, є надмірне потовиділення – гіпергідроз. Нерідко вираженість гіпергідрозу настільки велика, що піт буквально заливає очі. Долоні й стопи завжди вологі, на одязі постійно виникають мокрі плями від поту. Застосування препарату «Діспорт» дає змогу на тривалий період позбутися цієї проблеми.
В летний период это особенная процедура, которая у нас в клинике очень популярна. То есть раньше эта проблема считалась неразрешимой, тяжело было избавиться. Сейчас, в данный момент, за 15-20 минут введением диспорта, ботулотоксинов, они блокируют проводимость нервных окончаний от нервов к этой железе. В течение 6-8 месяцев вы забудете полностью об этой проблеме. Особенно это актуально в летний период. В принципе, эта процедура абсолютно безопасна, никаких осложнений, побочных эффектов не дает.
Важко знайти жінку, яка була б повністю задоволена своєю зовнішністю. Та насправді для того, щоб добре виглядати, не обов'язково мати бездоганну фігуру. Весь секрет в тому, щоб підкреслити достоїнства, а позбутися недоліків нам допоможе естетична медицина. З вами була Ірина Трухачова. Побачимось!